Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми йдемо з вами додому з поля. І хочу дати відповідь, чого не можна козам давати багато кабака, які від цього можуть бути наслідки. І що буде козі, якщо вона п'є своє молоко? Ой, ой, лапсведра згубила. Так. Як, які наслідки можуть бути від того, що п'є своє молоко? Може на, навчитися сама себе сати. Всього-навсього. Вона почує той запах на дійках молока того і може почати себе сати. Ось так. Оце такі наслідки можуть бути. Страшні і недобрі. Ось. А як навчиться сама себе сати, то вже за ноги і на сливку її. Більше її ніц ви не зробите, бо ви її вже не відівчите. Через те ніколи не даю козі молоко своє пити. Коти, собаки, свині, кури. От тому можна все віддавати. А, а козі не даю. Да, кажуть, що якщо даєш, ну от якщо давати молозиво, там молоко її своє, те, що от вкололи укол, ну то вона вроді получає кальцій, там вітаміни. Так, може, й там і є доля правди в тому, я не буду спорити, але факт той, що можна з добра зробити зло, яке потім не можна виправити. Ось такі справи. От. Так що не бажано давати молоко козі. Своє, яке вона дає, щоб ви їй давали пити. Але кожна людина робить так, як їй добре, як їй виходить. У нас цвіте черемуха. Кажуть, цвіте черемуха, можна садити картоплю. Цвітуть вже яблуні дички, ще, ще сортові яблуні не цвітуть. Ну, в мене покамість, а там не знаю. Може, в кого вже в селі де і цвітуть, які другі сорти. Ну, мої ще не цвітуть. Ото в нас тільки дичка зацвіла. Квасниця ще кажуть на ній. Ось, так щось таке діло. Так, чого не можна давати багато кабака? Через те не можна давати, що може об'їстися. Якщо ви поступово привчите до тієї порції, яку ви хочете давати, ніц їй абсолютно не вредить. Мої кожен рік з осені, навіть з літа, як починаються кабаки, і до, зазвичай до Різдва, до Нового року мені хватає козам гарбуза, кабака, хто там як знає, давати. І вони їдять постійно, у мене кабак з зерном. І ніц їм не, не вредить, нічого їм не бракує. Так що ось такі то справи. Ось.
Якщо маєте, можете давати. Тільки раптово зразу багато не можна давати, бо стане желудок і будуть проблеми там, де їх не треба. Кажуть, що якщо кабака багато давати, вимиває кальцій в козів, і вони падають на ноги. Не знаю, мої вже скільки років їдять кози. Кажуть, так само барака не можна давати, буряка. Ну, але ж люди годують всі роки і нічого. Ось. І так само і я. Я даю і буряк, і гарбуз, і кабак. І нічого їм абсолютно не вредить. Якщо ви з головою дружите, то все буде добре, все буде прекрасно, і ніц вашій козі абсолютно не буде вредіти. Аж така молочийка вже зацвітає. Чи кульбаба, чи молочийка. О, ось такі то справи. Так що можна давати все. Раз коза їсть, значить їй можна давати. І хай Бог дає, щоб все у вас було добре. О, не треба такого казати, що там того не можна, того. Кажуть, картоплі не можна, кажуть, буряк не можна. Ой. Нічого не можна, чим та коза має жити. А хто колись козам гранули давав, хто хтось колись давав козам комбікорми, якщо, якщо цього всього не було, то що їм мали давати? Давали все те саме, що в кого було, і кози їли, і доїлися, і корови їли, і доїлися. На, мої курята, мої здорові курята, мої мазунчики, вже скоро вас треба до великих курей забирати. На ваше місце будуть скоро другі. Я надіюся, дасть Бог вилізуть. Да? Ахламончики малі мої. Так, щось такі справи. Можна давати, не слухайте нікого. Можна давати і можна годувати. Ну, як я кажу весь час, дружіть з головою, і все у вас буде прекрасно. І нікому нічого не буде вредіти, ні козам, ні вам. Ану, пішла на місце! Вже видрісько вилізла. Ось такі то справи. Йдемо глянемо до моїх гусят, де вони є. Нині сталося мені, стався прецедент. Прийшла перевертати яйця в інкубаторі. Ось. І чую, щось гуся так закричало, так закричало. Думаю, що сталося? Я в вікно дивлюся, щось чорне сидить на гусяті. Думала, що кіт, що ж я могла більше подумати.
А це, оказується, крук чи ворон, як там хто знає, у нас кажуть крук. Впав на гуся, продер йому онде шию. Ну як, проколов когтем десь. О, ось це, що саме заднє йде. Що, мої маленькі, що? Що, мої гусюнючки? Ви побачили, що я заглядаю і прийшли до мене. Так, так, мої солодкі. Мої маленькі. І кізі Люба мене спасла, вилетіла комусь головою на двір і нагнала звіра страшного. На що ж? На що ж? А ми полякалися, прибігли аж сюди до воріт всі троє. На що ж, мої ви маленькі? О, ось такі то справи. Ось таке буває. Так, цвітуть мої вже тюльпанчики. Розцвітають. Білі рабенькі ще не розцвіли, тільки червоні зацвіли. Ось, ось така красота. Не хочу туди заходити. Там жовті он де тюльпани, ті ботанічні цвітуть, і ті цвітуть. О. Ну і тут мої рабчики, чи царська корона, як там, не знаю. І красавчики-нарциси. Дуже я їх люблю. Ось такі мускарі. Тут мої рози. Ця одна роза так і вроді пропадає. Вроді не хоче вона жити. Так що одна єдина пропаде у мене з тих куплених. А це моя хоста, хто бачив, як я її рятувала. Відрятувала, віджила вона в мене. Ось я дуже рада, що вона відчуніла. Гай, гай! Гусятка полякалися, зразу побачили його. От нездаль така, він же знов літає понад хату. О. Відійшла моя хоста, трошки пустила. Треба ще настурцію посадити, тут квітнику ще не посадила. О, ось такі то справи. Надіюся, мої вже лілійки. Те, Господь, бо розочки ті цього року зацвітуть. А це ті, що снуються від Максима Гевака. Вони вже цього року гарно починають двигати в рості. Та й ото таке. Вже скоро ці зацвітуть. Вже всі під цвітом, бачите, які квіточки гарні. Ну, саме краще цвітуть, це мої красунечки біленькі. Ось. Бачите, які вони гарні. Такі всі в цвітові, такі красуні біленькі, так же гарно цвітуть аж ну ну. Ну, тут маргаритки цвітуть. І ось ця квіточка. О, і розочки. Ось так. Так, щось такі то справи. І ще зараз там покажу вам. Ще одні цвітуть. Нарциси мої. А тут треба зверху зайти.
Оце його красунчик жовтий гарно цвіте. Так довго цвіте, аж ну-ну. О. А Наталя букета нарвала, бо бачу, менше їх є. Ось там вон дуже гарно цвітуть. Біленькі ось такі о. І мускарі мої. О. І мої півники, чи як їх, чи іриси, гортензії мої, і моє розбите серце. Ось такі справи у нас. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.